двадцять четверте лютого – це дата, яка три роки тому стала жахом для українців. Як пройшов перший день повномасштабної війни у кам'янчан, сьогодні ми дізнаємось.
Син позвонив з Дніпра. Е, Вони живуть в бившому воєнному городку возле аеропорта, що у нас в городке дим, наверное, війна почалась. Отак і почалось.
Які ваші дії в той день були?
Ну, як, як і всі, тривога.
Ну, тривожність, не знати, що не знали, що робити.
Ми поїхали на роботу. Роботу ніхто не відміняв, і нас чекали всі на роботі.
Як ви вирішили е, запланувати дитину в таких, ну, в умовах війни?
Ми вирішили, напевно, жити зараз, сьогоднішнім днем, і не відкладати все на, на потім.
Ну,
Встала рано, ну як проснулася, коли дзвонить мені сестра двоюрідна, війна почалась, почалася. Не йди на роботу, чи забирай, ну як, дітей, тікайте звідси. Але я пішла на роботу.
Які ваші подальші дії були? Ви не виїжджали за кордон?
Ні, ні, виїжджала вже тільки пізніше.
Як пройшло? Хіба що ж ми живемо?
Я не хочу згадувати.
Позвонили близкие, сказали, что началась война, что напала Россия. Как бы мы спали, были дома. Ну, всё, а там дальше как бы какое непонятное состояние такое было.
Ну, як і всі, так, почали бігати по банкоматам. Тут стояли в черзі часа два, наверное, у Варусі, на всіх банкоматах стояли. Ну, як і всі люди, а як?
Ми поїхали о шостій ранку до бабусі, та там були два дні, тому що дуже боялися, уся родина з'їхалася до неї, тому що усі переживали, як усі будуть.
Домой приходить мати з роботи і каже, що почалась війна. А в школу, я так зрозумів, що ніхто не піде. А потім почався у нас обстріл, це була Донецька область, Вугледар. День був такий, ну, там трошки напружений.